Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у селі Устимівка Кременчуцького району Полтавської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди, які ми робимо для вас кожного дня. Загальна площа будинку становить дев'яносто квадратних метрів. Містить п'ять кімнат, веранда, кухня та санвузол. Будинок має житловий стан та індивідуальне газове опалення. Площа ділянки тридцять соток. На неї є усі необхідні господарські будови. Вартість цього будинку двадцять шість тисяч триста доларів. За додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.